Привіт, мої хороші! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні ми подивимось таку тему його повідомлення вам. Сьогодні буде не один варіант. Тож тут у нас ясне сонечко, ти подиви, <laughs> і дуже спішить передати вам інформацію. Так, значить, загадуйте людину, зосередьтеся і слухайте, чи підходить це саме до вашої ситуації. Тут у нас король кубків випадає, прям вже хоче розказати нам щось. <clears throat> Так, сподіваюсь, ви настроїлися. Давайте спочатку подивимося, що в нього сьогодні відбувається, чому він так захотів раптом щось вам передати. У нього тут якесь відновлення, ви знаєте. Була якась ситуація, яка його дуже травмувала, в якій він відчувався, ну, на дні, таким всім, не знаю, постраждалим в якійсь ситуації. Можливо, там в нього щось сталося, можливо, в когось навіть хвороба якась була тяжка. Ну, от зараз, начебто, якийсь період такої ремісії, відновлення. Ну, він якось, ну, дивіться, дві карти нового. Якось він цю ситуацію залишає позаду і йде вперед, йде на повному ходу. <laughs> Ем, якщо це хвороба була, то, ну, пішло, значне покращення пішло в нього. Якщо ж просто якась ситуація була, там, не знаю, по роботі в когось чи там в стосунках, то тут він знайшов якийсь вихід, <laughs> побачив, як можна це зробити так, щоб розпочати нарешті вже рухатись в правильну сторону. Так, що в нього тут ще відбувається? Ну, бачите, він якийсь шанс тут побачив, дивіться. Побачив шанс, як вийти з своєї зимової сплячки. Якась в нього тут ідея сяйнула. Щось він тут придумав. <laughs> Якщо це стосується стосунків, <laughs> така тавтологія вийшла, то він якось нарешті додумався, як саме зробити, ну, крок <laughs> туди, куди йому потрібно, як це все преподнести. Щось він тут, щось він, ну, не те, що задумав, ну, в принципі, так, задумав, але якесь осяяння було, і він нарешті зрозумів, як треба діяти. Можливо, тут хтось навіть ходив в церкву, тут молився, не знаю, <laughs> чи медитував, чи якось так був такий глибоких роздумів, і нарешті йому дали відповідь. Ну що ж, <clears throat> давайте подивимося, що саме вас стосовно. Нехай нам покаже Що він думає про вас от, на сьогоднішній день, на даний момент? Що в нього до вас? Які думки в нього про вас? Які в тебе думки про ту, яка на тебе дивиться? Що ти тут чекаєш? Або ж він десь там в командировці і чекає, коли нарешті <laughs> закінчаться там його контракти, чи зміни, чи що там у нього. Щоб повернутися додому, до коханої, не знаю. Якась така інформація, що саме він чекає, коли нарешті закінчиться щось по роботі. Ну, можливо, це не всіх тут якісь командировки там, чи якісь довгі відсутності. Можливо, просто у нього такий зараз період дуже загружений роботою. Ну, можливо, якась там сезонна у нього. І він чекає, коли ж нарешті скінчиться цей етап, і я зможу нарешті повернутися вже туди, де мені добре. Можливо, там будинок, де він виріс. Так. А що до неї? Ми ж питали, що до неї, що ти думаєш? А, ну так, в принципі, <laughs> або це ви, до кого він тут, до, ну, до вас, бачите, ностальгія така. Схоже за все, це ви, або просто мається на увазі, якщо він в іншому місті, то хочу повернутися в те місто, де в мене тут такі спогади. Ну, щодо вас, він, бачите, він до вас рухається, от він уже запріг своїх сфінксів. Ем, щось трошки ще є в нього тут, можливо, фінансові якісь, ну, можливо, це знову ж таки перекликається з цієї ситуації. Трошечки там ще якась нестабільність, або ж він чекає, поки все якось влаштується. Ну, це відголосок попередніх карт. Ну, він тут до вас, бачите, дивіться, ну, ви тут така вся прекрасна, чудова, <laughs> така вся. Сумує він за вами, бачите, вже запріг і до вас уже їде десь там. Ну, дивіться, швидкість, розвиток. Йому дуже хочеться з вами спілкування. Можливо, ви вже з ним там переписуєтеся, зізвонюєтесь. Ну, можливо, хтось в когось і зустрічі є. <clears throat> Ну, тут більше якесь таке спілкування, начебто інтернет, там, телефон, таке неконтактне. <laughs> Дуже хочеться з вами нарешті зустрітися. Не знаю, поговорити там, обійняти вас, <laughs> поцілувати. Ну, тут за вами він скучив. Такі в нього думки про вас. Що ж, ну, розкажи тепер, що ти відчуваєш до неї. Скажи нам, які в тебе почуття до дівчинки, яка на тебе дивиться? Що ти відчуваєш до неї?
Що ти відчуваєш до дівчинки? Ну, вона моя радість, <laughs> вона моя сім'я. Мені з нею дуже добре, ми з нею так доповнюємо один одного. Ми, ну, з одного тіста. <clears throat> Можливо, когось ви реально його сім'я. Ну, або ж там живете разом, там, чи довго разом. Ну, йому з вами дуже тепло, затишно. Ну, дивіться, ви його тут сонечко. <laughs> Ви гляньте, ну тут реально з вами дуже скучив, дивіться. Про вас там дифірамби прямо співає. Моя королева жезлів, така пристрасна, така запальна, енергійна, така сонячна. Дарує всім енергію, всіх зігріває, <laughs> особливо мене. Мені так без неї зараз холодно і темно, тому що вона моє сонечко. Що ти відчуваєш ще до неї? <clears throat> От він і каже, що мені наскільки було тяжко, наскільки мені важко без неї, що я вирішив, бачите, почати все знову. Це, схоже, між вами був розрив або якась така ситуація, <clears throat> де він постраждавшим, ну, відчуває себе в ролі пострадавшого. Яка це було, ну, з дві десяточки, дуже тяжко. І я зараз хочу це все відновити. Я зараз працюю там чи йду вже, я вже на тому шляху, щоб все це поновити. Що ти відчуваєш до неї? Я залишаю всі ці, можливо, там придирки, чи якісь там <clears throat> таке ставлення, можливо, до вас було не дуже хороше. Він каже, я це все залишаю в минулому, я хочу, щоб ми з тобою <clears throat> тільки насолоджувалися нашим спілкуванням, щоб у нас було все добре. Тобто, якщо він раніше вас якось скривджував, скривджував, то зараз він каже, це все буде в минулому, цього вже більше не буде. Я зрозумів, що я був, ну, що вів себе неправильно. Я зараз рухаюсь до того, щоб все було легко і приємно між нами. Ну, когось тут схоже, ну що ж зробиш, <laughs> без трикутників нікуди. В когось тут, ну, з вас, з тих, що дивляться, два чоловіки. Бачите, він каже, що мені розбиває серце те, що в неї є імператор. Не знаю, якщо ви точно не одружені, то, можливо, можливо, ви там ще такого молодого віку, що за вас там ще вирішує там батько, чи старший брат, чи якийсь там чоловік в родині, і він, наприклад, проти ваших стосунків з тим, на якого ви зараз дивитесь, то тоді він каже, що я дуже переживаю за те, що мене, ну, цей ваш <clears throat> головнокомандуючий сім'ї <laughs> не одобрить, не дозволить мені бути з нею. Що ти відчуваєш до неї? Розчарування. Дивіться, ну я розчарований, я сумую, я скучаю. М-м- Так, а ну тут уже більш подробично. А, він каже, я розчарований і дуже засмучений тим, що <clears throat> вона мене не обирає. Я дуже хочу бути з нею, але в неї є вибір. Вона тут вибирає. Я засмучена тим, що вона мене поки що, наприклад, не вибрала, або раніше там не вибрала, тобто вибрали когось другого, так, наприклад, того ж імператора, а його залишили в його десяточках оцих. І він каже, я дуже переживаю, дуже засмучений через те, що ну, я не в пріоритеті в неї. Що ти ще відчуваєш до неї? Ну, пристрасть. <laughs> Пристрасть, куди ж, куди ж без неї? І чекаю, чекаю, коли вже нарешті можна до неї добратися. Бачите, ось тут у нас рицарь пентаклів. Чекаю, коли я зможу до неї рухатись її бік. Так, ну що ж, давай тоді розказуй, що ти хотів їй передати, чому ти сьогодні так захотів поговорити з нею, що ти хочеш їй передати своїй дівчинці. Яке послання в тебе є до неї? Що ти хочеш передати тій, яка на тебе зараз дивиться? Ну, в кого тут трикутник? Ну, якщо ви точно знаєте, так, що у вас трикутник. Якщо, якщо ви знаєте, що ви там, ну, ви і він, більш нікого нема, то не притягуйте собі ці, цих ситуацій. Це саме до тих, в кого є трикутник. То він каже, що так, у нас зараз трикутні стосунки, і це вже тягнеться якийсь там час певний. Можливо, тебе це засмучує, що ніяк нічого не вирішується з цієї ситуації, але знаєш, що я тебе кохаю, що ти для мене важлива. Якщо у вас нема трикутника, тоді він каже, що мені з тобою дуже добре, я відчуваю легкість з тобою. Ну, коли ми з тобою спілкуємося, ну я прям в своїй тарілці, ти якраз та, яка дарує мені це щастя, цю легкість. З тобою дуже гармонічно, ми з тобою так поєднуємося, і почуття між нами є, і е, якось все, наша пара така збалансована. Ми один одного доповнюємо. Так, що ти ще хочеш їй передати? <laughs> Ну, тут, схоже, все-таки більшість з вас е, таки невільні, тому що він каже, я зруйную <laughs> твій шлюб, звільню тебе від твого ієрофанта. Я тебе вкраду, заберу. <laughs> Бачите, я... Так, ну ще трошечки.
Хм. Ну, тут трошечки так показують. <clears throat> Бачите, я рухаюсь в твій бік, так? Я мрію, бажаю бути твоїм чоловіком, наприклад. Ну, тобто, не то, що, наприклад, для одних, <laughs> скажімо так, що я просто розвиваю це все в напрямку того, щоб бути твоїм законним чоловіком. Так? От як, наприклад, ви там уже з кимось, то я зруйную твою сім'ю, тому що я хочу бути твоїм чоловіком, ти повинна бути тільки моєю. Якщо ж ви тут, ну як, вільна, ні, то, в принципі, якщо вільна, так само. Але ця справедливість, скоріше за все, це тут про те, що наскільки ця сила притяжіння, ну як, перемагає, скажімо, цю законність шлюбу, там вашу чи його. Ну, нам поки що не показували, чи він там е, вільний чи ні, але ж <clears throat> це не означає, що він теж вільний. Це просто, можливо, не так важливо. То тут він розказує про те, що наскільки ти мене притягуєш, так, наскільки ти мною заволоділа там душою, серцем, тілом моїм, що я навіть готовий закрити очі на те, що там, наприклад, ти не вільна або я не вільний. Тобто <clears throat> наявність шлюбу в когось з нас там або в обох, начебто вся ця сила закриває це все, потьмарює. Я настільки тут розмріявся, настрою якихось ілюзій, там, фантазій, хочу розвивати все це. Тобто він нам каже про те, що навіть якщо ви не хочете розлучатись, так, то він каже, ну, навіть якщо ти хочеш залишитись в шлюбі, я все рівно хочу бути з тобою, тому що я до тебе, ну, дуже <clears throat> прикипів. Так, добре. Що ти ще хочеш їй передати? Я буду боротись, каже, буду боротися. Угу. Так, хто це в нас в п'ятірочці? Угу. <laughs> Це ви тут в п'ятірочці. Я буду за тебе боротися. Я буду намагатися довести тобі, що я достойний тебе. Ви тут, бачите, виступаєте в ролі імператриці. Тобто він, ну, знову ж таки, він вже розказував нам, що він хоче, щоб ви були його <clears throat> дружиною. Тут знову ж це підтверджується. Але ця п'ятірочка <clears throat> мечів, можливо, він розказує, що я борюсь за тебе, так, в твоєму напрямку, але ж і ти зі мною, зі мною не хитруй, так? Він каже, я докладу зусиль, щоб бути з тобою, я буду намагатись так зробити все для того, щоб ми були разом, але ж і ти, будь ласка, ну як, не став мені палець в колеса.
Не зрадь мене, наприклад, так? Не обманюй мене, ну не поступай якось там підло. Ну, тобто він вимагає від вас теж якоїсь такої чесності, відкритості, щоб він не постраждав у всьому цьому. Він каже, я тобі, ну, довіряюсь, так, я до тебе йду, я очікую, що ти теж будеш до мене з відкритою душею. Він каже, тільки, будь ласка, не зрадь мене. Не хоче він обпектися тут, переживає, бачите? Що ти ще хочеш передати дівчинці, яка на тебе дивиться? А Верховна Жриця? Ну, подождіть. <clears throat> Ага. Ти, каже, така загадкова. <laughs> Я не розумію, як ти до мене відносишся. Наскільки ти готова оцей баланс, ти мені, я тобі <laughs> зі мною його е, соблюдати. Наскільки ти готова бути, наприклад, моєю постійною, так? Ну, або, або ж дружиною, або ж просто постійною партнеркою. Наскільки ти е, можеш такою бути? Я, ну це знову таки до п'ятірки мечів. <clears throat> Я намагаюся впевнити, що ти ну, будеш такою, якою я хотів би тебе бачити. Бо я хотів би бути з тобою в парі. Ну, тут чоловік щось почав розказувати про свої страхи, дивіться. Тут розказує, що боюсь, щоб ти мене не зрадила. Тут розказує, я надію, що ти будеш зі мною, ну, вести себе так же, як і я з тобою, чесно і гарно, ну, і не ображати мене. Це все, що ти хотів передати? Що ти ще хотів їй передати? Я згадую про неї. Ой, дивіться, я про неї. А, я про неї думаю, я її згадую. Вона моя кохана, я до неї наповнений почуттями. А двічка. Ага, але ж ви тут, бач, бачите, він каже, що це ви тут не, не, не робите вибір. Там вона вже показувала раніше, що ви не хочете робити вибір. Десь там були у нас м, закохані. Уже десь далеко, певно. То він показував, що це ви не хочете робити вибору. І тут він нам знову розказує, бачите, що я то її кохаю, я то про неї мрію, я за неї сумую, скучаю. А вона, бачите, не робить цей вибір. Вона м, в якомусь безвихідному стані не обирає мене. Що ти хотів їй передати? Це шанс. Ну, він каже, це шанс, щоб нарешті ми з тобою почали, ну, стосунки. Дивіться, це <laughs> щоб ми... Підожди, це ти про себе? Напевно, що так. Він каже, що ти для мене шанс. Я знаю, що з тобою <clears throat> я б збудував би Ну, саме тут він вказує на те, що ви для нього шанс проявити себе таким, от бачите, королем жезлів, е, ну, таким енергійним, <laughs> пристрасним. Е, дуже там до вас його притягує саме ця сторона. Е, романтично теж підключається його. Е, і він тут, бачите, каже, я знаю, що я переможу цю ситуацію, мої бажання здійсняться. А як щодо неї? А вона повинна зробити вибір. А вона повинна зробити вибір. Тобто вона повинна вирішити, чи потрібно це все розвивати, чи, чи треба бути якимось таким акуратним, осторожним. <laughs> Тобто вона повинна вирішити, як це все у нас буде розвиватися. Тобто, чи буде це розвиватися, так? Чи це ми якось на такому етапі ем, розглянемо і залишимо. Добре, ти нам тут багато наговорив, давай якесь основне таке послання, основна твоя думка, що ти хотів їй передати на цей момент? Я приїду, я приїду до тебе, ми всім розберемося, <laughs> ми будемо працювати над цим всім. Тобто він каже, почекай мене, почекай, я до тебе прийду, і ми над цим, над цими, ну, як там, буквами І поставимо крапку. Ми все це вирішимо. Ми будемо старатися. Так, що це старатися? А, він каже, ну нам не минути цього всього, тому що ми якось ем, ну, повинні були це пройти. Ми б це не обминули. Нам, тобто він каже, що я прийду, розберусь з тобою, тому що все рівно ми з тобою далі нікуди не підемо, поки не розберемося між собою. Нам потрібно пропрацювати цей кармічний урок, тому що у нас тут є свої завдання, бачите? Можливо, тут у вас ситуація циклічна, повторяється вже декілька разів, ви так сходитесь, розходитесь, ну, якісь такі емоційні гойдалки, можливо, ну, все в цьому ключі. Він каже, що ми розберемося, почекай, я приїду, ми з усім цим розберемося, ми пропрацюємо ці всі уроки і зрозуміємо, що і до чого. Ну і остання карта, що ти хочеш їй передати? Дев'ятка мечів, це що? А, він каже, що кошмари нічні закінчаться, <laughs> треба трошки потерпіти, зміни прийдуть. Угу. І ми впораємося зі своїм завданням. <laughs> Каже, почекай, ось всі-всі дев'ятки, ну, карта ночних кошмарів. Все це закінчиться, все це трансформується, треба трошки почекати. Почекай, і ми все зробимо, все в нас буде добре. Так, бо я ж тебе кохаю. <laughs> Тому що я тебе кохаю, я буду старатися, просто трошечки треба почекати.
Ось таке трошки сумбурне у нас сьогодні було послання від вашого партнера. Дякую, хто подивився. З ким програється, обов'язково пишіть коментарі. Це дуже корисно для каналу. Дякую, до побачення.